Ісус повертається до своєї спільноти і, як в суботу завжди, приходить додому молитви, до синагоги, щоби там молитися разом із своїми співвітчизниками. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з безтілесними силами, блаженних і святих українського народу і всіх святих, даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання в чеснотах віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах, підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Ісус у силі Духа повернувся у Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» А він казав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що Сталося в Капернаумі, зроби й те тут, на твоїй батьківщині. Він же додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву, і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Розпочинаємо сьогоднішнім днем крокування і мандрівку Євангелієм від Луки. Дуже часто це Євангеліє називають Євангелієм милосердя. Євангелист Лука залишає в ньому якби цей свій слід, бо він є лікарем, слід милосердя, цієї особливої чесноти, якою є переповнене серце лікаря, який супроводжує людину хвору до її зцілення, або перебуває разом поруч із нею в часі її терпіння. Також важливу деталь, яку хочемо підкреслити, Євангелист Лука є приятелем дороги і апостольського служіння апостола Павла. Тому дуже часто в словах, які описує Євангелист Лука, ми будемо чути також і відгомін слів апостола Павла. Ми вже з вами пройшли шлях будування спільноти разом із євангелистом Марком, який вчив нас бути учнями Ісуса. Учень – це є слухач, той, котрий наслідує Ісуса. Ми мандрували Євангелієм від Йоанна, який вчив нас бути, що означає бути улюбленим учнем, який є задивлений, споглядає свого учителя. Ми пройшли мандрівку Євангелієм від Матея, який вчив нас бути спільнотою, тобто учень не є сам, але є разом з іншими учнями і творить спільноту, церкву. І тепер ми мандруємо словами Євангелія від Луки, який буде нас вчити, яке обличчя, тобто яка характерна риса є учнів Ісуса, яким був Спаситель і чого ми вчимося від Нього, щоб бути так, як Він у Його церкві. Сьогоднішній цей довгий уривок можемо поділити на три частини. В першій частині ми чуємо, як Ісус приходить до свого дому після хрещення, після спокус на пустелі, Дух Святий провадить Ісуса, знову повертає Його до Назарету, до найближчих, з тими, з якими зростає, ті, котрі добре знають. Бо це якраз будемо чути в другій частині, коли будуть зачудовані і будуть казати, але ж ми про нього все знаємо. Він є сином Йосифа, він є Теслею, тобто як він може говорити такі слова? Ісус повертається до своєї спільноти. І як в суботу завжди приходить додому молитви, до синагоги, щоби там молитися разом із своїми співвітчизниками. Бере сувій Євангеліє, сувій пророків, читає пророцтво Ісаї, це є початок, 40-й розділ, в якому Ісая розпочинає пісню про слугу Ягве, який має прийти, для якого дає Бог Отець, посилає для свого народу, для дуже конкретної місії – звістити, тобто принести добру новину, євангелізувати тих, хто є хворими, тих, хто є в неволі, тобто хто є чиїмсь рабом, хто є в терпінні, хто є в якомусь відкиненні. Тобто бути із тими, кого б ми в нашому суспільстві назвали людьми другого сорту, тих, на котрих ніхто не звертає увагу. Коли завершує Ісус читати, всі чекають, коли щось пояснить, тому що це було звичаєм молитви в синагозі читати Слово Боже і сказати, як воно промовляє до тебе, чим саме це слово торкнулося. І саме тут, після цього читання, всі, напевно, спосіб, в який читав Ісус це слово, воно звертало на себе увагу. І всі чекали продовження, наче що зараз Він скаже. Слова Ісуса є прості. Це слово сповнюється сьогодні на мені. Я є сповненням цього слова. Тобто, я є тим пророком, про який говорив Бог Отець у давнину через пророка Ісаю, який не буде залежати від себе, не буде голосити чогось, але буде показувати, яким є Бог Отець. І де буде залежний від цього покликання і буде робити те, до чого покликав Бог Отець. Звісно, коли всі чують це слово, відразу, це і другий момент сьогоднішньої Євангелії, починають пригадувати, як він може таке говорити, якщо ми його знаємо. Він не може бути тим, кого Бог посилає нам, тому що ми його знаємо, знаємо його історію. І тим самим закривають цим своїм знанням або упередженням, закривають своє серце від того, щоб слухати Боже Слово. Дивляться на Ісуса просто через призму цих досвіду років, прожитих разом у Назареті, через призму Його допомоги, Його майстерності, але не бачать того, хто Його покликав. Тобто цей погляд на другого без віри, дивитися на другу людину і не бачити в ній Божого обличчя, Божого послання, Божого покликання.
І бачимо, що в цій другій частині назаретяни стають перед вибором, так само, як кожен з нас, прийняти Ісуса як звичайну людину чи прийняти Ісуса як того, кого Бог посилає. Назаретяни обирають перше, приймають як людину, без погляду віри. Можна бути в храмі, можна молитися і ніколи не мати погляду віри, так як назаретяни. І тоді залишається зробити те, що вони випроваджують Ісуса поза місто, на велику скелю, хочуть його скинути. Проте Ісус є понад їхнє судження, залишає їх і відходить. Але Його покликання, як ми чуємо сьогодні, це є стати, бути Спасителем, не тільки відкупити гріх на хресті, але стати Спасителем людини поруч із терпінням, поруч із стражданням кожного. Господи Ісусе, допоможи нам також кожного разу, коли чуємо Твоє Слово, коли молимося, пам'ятати, що до нас промовляєш Ти, наш Господь. Допоможи нам кожного разу, вслуховуючись у Твоє Слово, приймати Його як Слово, яке до нас говорить Бог, промовляє Господь, а отже це Слово є зобов'язуюче для нас. Допоможи нам вслуховуватися в Твоє Слово не так, як назаретяни, позбавлені віри, але з довірою, що Ти є поруч нашого терпіння, поруч наших духовних рабств і духовної неволі, для того, щоб нас випровадити на свободу і навчити бути Божими дітьми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.